Медитація перед сном. Заплющ очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Розслаб підборіддя, розслаб плечі. Відчуй, як тіло м'яко розслабляється від маківки до кінчиків пальців ніг. Відпусти всі думки. Цей день завершився. Дякуємо і відпускаю. Настав час відпочинку. Нехай сон огорне тебе ніжністю, нехай тіло набирається сил, а всередині все стане тихо і легко. Завтра новий світлий день.